Володимиру Балдичу було лише двадцять три. Його молоде життя обірвалося на пішохідному переході траси Київ-Чоп. Хлопець потрапив під колеса мікроавтобуса «Мерседес Спринтер». Смерть була миттєвою.
Перейшов дорогу і вже зупинився, повернувся на обочині. І він їхав або по обочині вже гнався та машина, або взяла вправо. І правою стороною його зразу моментально. Він гнався кілометрів сто двадцять сто сорок.
Загибель молодого хлопця переповнила чашу людського терпіння. Сьогодні жителі навколишніх сіл масово вийшли на пішохідний перехід, де сталася трагедія, паралізувавши рух транспорту. Вимагають одного – встановити тут світлофор, бо втомилися від смертей.
Має бути тут світлофор. Іначе ніяк, тут дуже багато вже смертей. Але держава каже, що тут має бути більше ради того, щоб поставили світлофора. Тобто їм недостатньо тут смертей.
Тут дуже багато вже жертв, і аварій, і трупів, і всього. І ми вимагаємо, щоб поставили хоч попереджуючий світлофор, і пішохідні переходи поставили справа і зліва, і освітили дорогу.
Лише за п'ятнадцять хвилин протесту з обох сторін зебри утворився затор у кілька кілометрів. Люди не пропускають нікого, навіть автобуси з дітьми.
Никто не едет. Если не едут, то никто не едет.
Водії, які стали заручниками ситуації, у своїй більшості протестувальників підтримують і навіть ладні чекати стільки, скільки потрібно.
Дуже правильно протестують, нехай поставлять світлофор, будуть постійно аварії і смерті.
Тому що в них, напевно, нема. Ніхто їх не чує, я так мислю, правда?
Місцева влада і справді не чує. Люди зверталися і до рівненських чиновників, і до столичних урядовців, але все марно.
Ми зверталися в облдержадміністрацію, ми зверталися в, до, авто, в Київавтодор, в Рівне Автодор. Нам прийшла відповідь, що недостатньо в нас Д Т П, у нас на рік два Д Т П, ну, от, недостатньо їм машин проходить на цій трасі за годину і недостатньо їм людей переходить цю трасу за годину.
В облавтодорі протестувальникам готові піти на зустріч, зупиняє лише ціна питання – триста тисяч гривень і остаточне рішення за Києвом.
Ми клопотання подали в Укравтодор, нам буде дозвіл, нам буде виділено фінансування, погодження буде від поліції, і ми готові оставити. Головне питання – це виділення коштів і погодження, тому що це дорога міжнародного значення.
Сьогодні протест тривав годину, але вже за два тижні протестувальники погрожують повернутися і знову перекрити трасу, якщо їхні вимоги не будуть виконані.
Ми дамо два тижні. Якщо не зроблять світлофор, ми будемо тут кожного дня стояти.